Діяльність Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи обговорювали десятого лютого. Про проведену роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік інформували в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Як функціонував заклад позашкільної освіти, доповідав його директор Віктор Харченко. Очільник установи зазначає, протягом минулого року активно працювали з прилуцькою молоддю у напрямку фізичного розвитку. Окрім цього, за фінансування Прилуцької міської ради зміцнювали матеріально-технічну базу закладу.
Пріоритетним завданням дитячо-юнацької спортивної школи Прилуцької міської ради у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році були здійснювати навчально-тренувальну роботу та виховну роботу серед дітей та підлітків, спрямовану на зміцнення їх здоров'я, створювати оптимальні умови для всебічного гармонійного розвитку спортсменів, здійснювати набір дітей до спортивної школи та збереження контингенту згідно з планом спеціалізації та програмними вимогами за віком, проводити роботу по залученню дітей пільгового контингенту до систематичних, до систематичних занять спортом, виховання морально-естетичних якостей особистості та патріотичне виховання спортсменів на оздоровчих та культурних традиціях українського народу, здійснювати контроль за проведенням навчально-тренувальних занять, виконання програм з видів спорту, навчальних планів і розкладу занять, створити умови для підвищення кваліфікації тренерського викладацького складу, посилити контроль за учбово-тренувальним процесом та спортивно-масовою роботою в школі. Здійснити зв'язок із закладами загальної середньої освіти, професійно-технічними навчальними закладами, вищими навчальними закладами та іншими організаціями з питань навчально-виховного процесу, забезпечити участь вихованців в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях по видам спорту згідно календарного плану, зміцнювати матеріально-технічну базу школи, забезпечити ДЮСШ висококваліфікованими тренерами-викладачами, формувати зведену статистичну звітність про діяльність дитячо-юнацької спортивної школи за формою номер п'ять Ф К.
Протягом минулого року на базі установи працювало п'ять спортивних відділень, а саме волейбол, футбол, легка атлетика, бокс та шахи. Під керівництвом шістнадцяти висококваліфікованих тренерів займалися шістсот сімдесят п'ять вихованців.
Це тридцять вісім навчальних груп, шістнадцять груп початкової підготовки, двадцять груп базової підготовки та дві групи спеціалізованої підготовки. В цьому році тільки створені вони. Це перспективні групи. Хочу пояснити спеціалізовану підготовку. Це діти, які займаються із вісімнадцяти до двадцяти одного року. Дякую за те, що підтримала міська рада, особі Ольги Михайловни, депутатів, і дозволила нам займатися діти, щоб діти ці, які йдуть із спортивної школи, щоб також займалися навчальним процесом у школі.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа створювала найкращі умови для навчання та розвитку юних спортсменів. Завдяки підтримці міської ради на чолі з Ольгою Попенко на базі установи вдалося реалізувати масштабне оновлення спортивної інфраструктури. Більше тринадцяти мільйонів гривень з міського бюджету інвестували на модернізацію спортивного комплексу установи.
Ці кошти були спрямовані на капітальне будівництво бігових доріжок та секторів, побудовано дві площадки для пляжного волейболу, побудовано майданчик для бадмінтону, побудовано сектори для стрибків у висоту, довжину, довжину та штовхання ядра. Загальна сума робіт склала одинадцять мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень плюс триста тисяч гривень виготовлення П К Д.
Проведена також робота по заміні штучного покриття на спортивному майданчику сорок два на двадцять два на суму п'ятсот тисяч гривень, заміна бігових доріжок на другому поверсі спортивної школи на суму чотириста тисяч гривень. Після завершення цих важких будівельних робіт за дуже великої підтримки та ініціативи Ольги Михайлівни Попенко за кошти інвесторів було проведено роботи по асфальтуванню та водовідведенню та встановленню поребрика по периметру на центральному вході нашого на, на міський стадіон на суму один мільйон сорок п'ять тисяч гривень, і з бюджету було не взято, ну, не, не взято ні одної копійки.
Для виконання робіт з благоустрою модернізованого спортивного комплексу міська рада передбачила і техніку. На трактор-газонокосарку з міського бюджету спрямували майже сто вісімдесят тисяч гривень. Віктор Харченко зазначає, до облаштування спортивного центру активно долучались і самі працівники дитячо-юнацької спортивної школи.
Проведено сім суботників колективом школи. Пофарбовано, пофарбовано східну трибуну та металеві конструкції центрального входу. Ну, щоб ви просто розуміли, це було десь біля ста банок краски, і робота проводилась не один день, що це робив весь колектив школи під, під час, ну, позаурочного часу. Побілений паркан по, по периметру всього стадіону. Повністю проведено ремонтні роботи в приміщенні спортивної школи. Проведено благоустрій території школи. Взагалі це цифри, факти, за яким проведена колосальна робота адміністрації школ, бухгалтерів, тендеристів. Щира їм подяка.
На таку колосальну роботу у закладі чекали понад п'ятдесят років. І саме завдяки співпраці між органами влади та установами спортивна молодь Прилук тренуватиметься в найкращих умовах. Міська рада спрямовує кошти і на фінансування заробітних плат працівників школи, оплату комунальних послуг, утримання закладу. За пропозицією очільниці міста Ольги Попенко фінансують і поїздки юних спортсменів на змагання. На це у дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету передбачили один мільйон сто тисяч гривень.
Особлива подяка за виділення коштів, довіру, всебічну підтримку міському голові Ользі Попенко, депутатам, виконавчим комітетам, прилучанам, які вірили всебічно, підтримували та втілили мрію в сучасний спортивний комплекс.
Також директор установи зазначає, протягом минулого року Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа активно залучала і підтримку меценатів. Від інвесторів отримали один мільйон сорок п'ять тисяч гривень. За ці кошти провели роботу з освітлення спортивних майданчиків.
Було облаштовано площадку сорок два на двадцять два, то, що ми зробили з новим покриттям, було облаштовано повністю електроосвітленням. Встановлено десять лед ламп по периметру площі на загальну суму сорок три тисячі гривень, закуплено та проведено електрокабель двісті метрів, заправлено в гофровану трубу двісті метрів на загальну суму тринадцять тисяч гривень, проведено монтаж освітлення фірми «Електросвіт» на суму тринадцять тисяч шістсот сорок гривень. Загальна сума облаштування та монтажу Получилось шістдесят дев'ять тисяч шістсот сорок гривень. Проведено асфальтування водовідведення, встановлення поребрика центрального входу стадіону «Супутник» площею вісімсот сорок п'ять квадратних метрів на суму один мільйон нуль сорок п'ять тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році позашкільний заклад тісно співпрацював із благодійними фондами. Спільно з волонтерами «Надії» для родин вихованців влаштовували оздоровчі заходи.
Сподобалось що дітям, що батькам. Ми проводили навчальне тренування за-, заняття на березі чудового озера в місті Дідовці, тобто у селі Дідовці, але крім цих навчально-тренувальних занять, що там вийшло, ми виздоровили сто п'ятдесят шість чу-, чоловік, ну, осіб, дітей виздоровили. Все було оплачено фондом «Надія». Були подарунки, були сумки спортивні, були спортивний інвентар, були вітаміни. Але головне, що це співпрацювали діти з батьками. Коли діти проводили тренування, батьки готували шашлики, каші, різні лакомства. Все це робилось на свіжому повітрі. І це не в один час, це було декілька, тому що ми робили це вересень, вересень і середину, десь до середини жовтня, на, на доволі таки, так, по моїм підрахункам я підраховував, це десь на загальну суму вийшло десь чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Це загальне співпрацювання. Все, всі кошти, які були виділені для оздоровлення цих дітей, були виділені з благодійного фонду «Надія» на харчування, на доставку дітей транспортом, на всі діла. Так що я думаю, що така співпраця батькам дуже сподобалася. Я думаю, у вас всі, ви спілкуєтеся з усіма, ви знаєте, так що це дійсно так воно було.
На сьогодні Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа входить в десятку кращих шкіл України. Установа має висококваліфікованих тренерів та сучасно обладнаний спортивний комплекс. Нині тут активно тренуються наполегливі вихованці.
Дуже велику підтримку, підтримку, я скажу чесно, нам оказала сама Ольга Михайловна в усі дні, в усі дні, які ми були, коли було будівництво, ну, я думаю, так, протягом неділі вона декілька разів була в нас на будівництві.
Директор установи каже, сьогодні наше місто може похвалитися численними спортивними досягненнями. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи показують гарний результат на змаганнях обласного, всеукраїнського та навіть світового рівня.
Команда чемпіонату України з легкої атлетики прийміч серед, серед юніорів. Друге місце Нощенко Артем, потрійний стрибок, тренер-викладач Салівон Руслан Петрович. Друге місце Дубіля Левтина, стрибки в висоту, тренер-викладач Чекалін Станіслав Павлович. Друге нуль четвертого нуль другого двадцять четвертого року чемпіонату Чернігівської області з боксу серед юніорів, молоді та дорослих. Перше місто Кирило Богдан, тренер Ілюхін. Перше місто Квач Гліб у ваговій категорії сімдесят кілограмів Ілюхін Анатолій Вікторович. Перше місто Спода Станіслав, тренер-викладач Ілюхін Анатолій Вікторович. Третє місце Живцов Владислав, тренер-викладач Ілюхін. двадцять п'ятого двадцять шостого нуль другого чемпіонат Чернігівської області з волейболу. Друге місто спортивна школа, тренер-викладач Государського Ігор Григорович, Григорович Васенко Микола Олександрович. Чемпіонат Чернігівської області з волейболу серед юнаків сьомого року народження. Перше місце спортивна школа Федоренко Валерій Петрович і нині покійний Бобровський тренер Бобровський Сергій Леонідович.
Чемпіонат Чернігівської області з волейболу серед дівчат сьомого року народження, перше місце ДЮСШ місто Прилуки, тренер Государенко Юрій Григорович, Васенко Микола Олександрович. Чемпіонат України серед ДЮСШ та СДЮШОР з легкоатлетичного багатоборства, двоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат одинадцятого-дванадцятого року народження та молодші. Друге місто Чубата Вероніка, Чекалін Станіслав Павлович, тренер. Друге місто Саморок Назар, Ядро, Чекалін Станіслав Павлович, і також співвласник з ним був тренер Ракетський Анатолій Іванович, також нині покійний. Чемпіонат Чернігівської області з волейболу серед дівчат дві тисячі одинадцятого року народження, перше місто Прилуки, тренер Государенко Юрій Григорович. Чемпіонат України з волейболу, ну це високе досягнення, друге місце, дві тисячі одинадцятий рік народження, тренер-викладач Васенко Микола Олександрович. Ну, щоб ви розуміли, що друге місце – це серед усіх спортивних шкіл України, ну десь понад сто шкіл, ми на другому місці. Було так, чемпіонат Чернігівської області з боксу серед юнаків та дівчат десятого-дванадцятого року народження, перше місце Роговий Богдан, тренер-викладач Ілюхін, друге місто Бабіч Володимир, тренер-викладач Ілюхін, третє місто Кирильов, Кирильов Іван. Чемпіонат України серед ДЮСШ та СДЮШО з легкої атлетики серед юнаків та дівчат одинадцятого-дванадцятого року народження чотириборство. Це перше місце зайняв у нас юна зірочка така Маймасуров Прохор, тренер-викладач Мачульний Євген Вікторович. Чемпіонат Чернігівської області з волейболу серед юнаків одинадцятого року та молодші. Третє місце ДЮСШ Прилуки, тренер-викладач Федоренко Валерій Петрович. Чемпіонат Чернігівської області з легкої атлетики серед дорослих юніорів, юнаків та дівчат сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого років народження. Перше місто Нощенко Артем, перше місто Алдошина Анастасія, перше місто Потоцька Анна, перше місто Романенко Марія, перше місто Авраменко Дмитро, це тренери, Бобровська Олена, Мачульний Євгеній Вікторович Салівон Руслан Петрович. Чемпіонат України з волейболу, дитяча ліга серед дівчат дві тисячі року народження та молодші. Такий шикарний показник за останні роки, це вже другий показник, ми зайняли перше місто, чемпіонами України стали. Ну, серед всіх, серед всіх команд спортивних, ну, я скажу, такі міста Київ, Львів, Рівно, ну, всі взагалі міста, спортивна школа нашого міста, це дуже приємно, підтвердила свій рівень, зайняла перше місце у дві тисячі двадцять четвертому році. Чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат, друге місце Роговий Богдан, тренер Ілюхін Анатолій Вікторович. Команда чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат сьомого року народження та молодші. Друге місце Авраменко Дмитро, Бобровська Олена Андріївна. Друге місце Мужанов Богдан, тренер-викладач Чекалін Станіслав Павлович. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого та десятого років народження та молодші. Друге місце Крило Каміла. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Друге місце Дубіль Алевтина, стрибки у висоту, тренер-викладач Чекалін Станіслав Павлович. Третє місце Нощенко Артем, Потрійний стрибок, тренер-викладач Бобровська Олена Андріївна. Шоста літня гімназіада з боксу. Перше місто Квач Гліб у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Цей юнак був представлений на міжнародній арені. В Бахрейні їздив на чемпіонат світу. Серед двадцяти учасників зайняв четверте місце. Це дуже високий показник для нашої, ну, як для нашого міста. Я скажу так, четверте місце серед усіх команд світу – це дуже великий показник. Командний чемпіонат України з легкої атлетики з естафетного бігу. Горбань Дмитро, третє місце. Третє місто Кирило Каміла, тренер-викладач Мачульний Євгеній Вікторович, Бобровська Олена Андріївна. Чемпіонат України з кікбоксу серед ДЮСШ та спортивних клубів. Друге місто Спода Станіслав, тренер-викладач Ілюхін Анатолій Вікторович. Команда чемпіонат України з, з легкої атлетики серед ДЮСШ та ДЮСШОР серед юнаків та дівчат одинадцяти-дванадцяти років народження. Він відбувався дванадцятого, тринадцятого, десятого, двадцять четвертого року, де команда міста Прилук, ну, легкоатлетичне відділення зайняла перше місце серед усіх спортивних шкіл, серед усіх легкоатлетичних відділень України. Перше місто Маймасуров, Прохор, і там загальна команда дванадцять чоловік їздили, перше, друге, п'яте, третє, загальна кількість було, ми зайняли перше місце по всій Україні. Чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок. Третє місто Федій Катерина у ваговій категорії шістдесят кілограмів, Ілюхін Анатолій Вікторович. Чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат, один з дванадцяти року народження. Перше місто Порохненко Анна, ваговій категорії шістдесят три кілограми, Ілюхін Анатолій та Дяченко Єгор, також Ілюхін Анатолій.
По завершенню звітності міський голова Ольга Попенко схвалила роботу дитячо-юнацької спортивної школи, відзначила результативність проведених змагань. На сьогодні в планах міської ради забезпечення комплексної підтримки Прилуцького спортивного закладу, аби він продовжував тримати лідируючу позицію.